Для того, щоб ваша справа увінчалася успіхом, потрібно серйозно поставитись до вибору фахівців, до яких можна звернутися за допомогою. Бухгалтерські послуги, аутсорсинг чи штатний бухгалтер. Що вибрати? Облік, надання звітностей передбачає той факт, що найманий бухгалтер швидко та вчасно подає всі звіти до податкової в електронному чи в паперовому вигляді. Щомісячно потрібно надавати бухгалтеру повний пакет документів за минулий період для обробки. Якщо цього не робити, то бухгалтер не зможе повною мірою виконувати свої обов'язки. Коли з'явиться необхідність звернутися за допомогою до фахівців, які кваліфікуються, наприклад, на бухгалтерському обслуговуванні або банківській сфері, відразу ж виникає питання, як не помилитися і вибрати професійну організацію, що дійсно вартує своїх коштів, адже ефективність діяльність фірми залежить від того, які фахівці займатимуться її справами. Якщо ви теж входите в цю групу підприємців, вам просто необхідно звернути увагу на нашу команду професіоналів. Переваги бухгалтерських послуг. По-перше, це надійна підтримка, не потрібно створювати окремий штат бухгалтерів, досить велика економія і ніяких відпусток на хвороби. Бухгалтерські послуги – це комплекс послуг нашої бухгалтерської фірми, що працює в галузі бухгалтерського аутсорсингу та податкового обліку юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців на території Києва та області. Бухгалтерський підрозділ компанії Factoria Group виконує під ключ бухгалтерський супровід ТОВ у різних напрямках діяльності послуг. Бухгалтерське обслуговування фізичних осіб-підприємців у нас виконується на високому рівні. Ведення бухгалтерії ФОП у нас замовляють IT-фахівці, які працюють як в Україні, так і ведуть зовнішню економічну діяльність. Ціни на наші послуги дуже доступні, тому якщо ви хочете заощадити свій бюджет, то вам неодмінно слід звернутися за допомогою до нас. В основному ціна на бухгалтерський супровід залежить від кількості виконаної роботи, її складності, швидкості виконання та використання новітніх технологій. На нашому сайті ви зможете знайти всю необхідну та цікаву інформацію та наших контактів та штабів співробітників. Ми неодмінно зможемо допомогти кожному із вас. Скориставшись нашими бухгалтерськими послугами, ви отримуєте ідеальне співвідношення виконаної роботи та її доступної вартості. Це дуже зручно та вигідно. Ми гарантуємо результат, вас дуже порадує та принесе величезну користь. Разом з нами ви зможете з упевненістю дивитись у своє світле та успішне майбутнє. Телефонуйте за номером, який вказаний на екрані прямо зараз, або пишіть на емейл, який вказаний в дописі до цього відео.